Один чоловік загинув внаслідок зіткнення швидкої допомоги та легковика. Сталося це вночі у столиці. Машини не розминулися на великому перехресті проспекту Лобановського та вулиці Кіровоградської. Хто винен в аварії, слідчі поки що сказати не можуть. Свідки ж кажуть, машини рухалися, коли на обох світлофорах миготів жовтий. І сирену водій швидкої начебто увімкнув уже на перехресті. Після чого машини зіткнулися. Легковик врізався у стовп, карета швидкої від удару перекинулася. У ній були лише лікар та водій. Вони зазнали неважких травм, як і пасажири легковика. А його водія врятувати не вдалося. Він помер дорогою до лікарні.
Їхали з мігалкою і з сиреною. На жовте світло вже проскакували, а машина рівно стояла, по-моєму, з Кіровоградської. Він почав рухатися. Не знаю, як він не чув, що ми. Він тільки на жовтий почав е, рушати, а ми на жовтий проскакували. Ну, в принципі, ми теж прямо напроти нас, і наш водій його вдарив.